У ветеранському просторі курс із написання бізнес-планів для ветеранів та дружин загиблих військових. Ініціатори – громадська організація «Дружини Янголів» у рамках грантової підтримки. Слухачі курсу опановують основи підприємництва, фінансового планування та розвитку власної справи. Ініціатива спрямована на посилення економічної самостійності родин і створення нових можливостей для професійної реалізації.
Люди можуть насправді і не мати того таланту до керування бізнесом. Саме для цього і створюються різноманітні курси, щоб люди могли спробувати створити свій мікробізнес-план, щоб вони могли прописати. Бо коли ти собі уявляєш отак в мріях, то воно все дуже просто. Коли потрібно викласти на папір, звісно, це маєш уже стисло, це вже без якихось крилатих рожевих окулярів. І коли е, цього навчають тренери, які знають, про що вони говорять, і знають, як правильно написати цей грант, то це дуже круто.
Загалом курс триває два дні та має практичне спрямування. Другий день передбачає презентацію напрацьованих бізнес-ідей перед потенційними грантодавцями або інвесторами. Слухачі опрацьовують ключові етапи створення бізнесу від структури бізнес-плану та фінансових розрахунків до реалізації.
Ми поділили цей курс, це навчання на два, точніше на три модулі. В перший день учасники ознайомилися з тим, як правильно будувати бізнес-план, з яких саме частин він складається, як грамотно до цього підійти, як потрібно підготуватись, які матеріали для цього необхідні. І ми далі рухаємося до того, що потрібно йти і презентувати свою бізнес-аналітику, свій бізнес-план перед тими людьми, які можуть надати кошти.
Серед учасників як новачки без сформованої бізнес-ідеї, так і досвідчені підприємці, які хочуть розвивати власний стартап. Серед них і Світлана Ярецька, дружина загиблого героя. Вона є діючою підприємицею та розвиває бізнес у сфері збереження пам'яті полеглих захисників.
Багато учасників зрозуміли суть, навчилися складати свій проект, в якому напрямку їм рухатися, які є плюси і мінуси, які ризики. І ось це все це дуже важливо для нас, особливо для дружин героїв, ми пережили важку втрату. І ось ці знання, що ми, ми получаємо, ми знаємо, як нам рухатися в подальшому, щоб мати стабільний заробіток, мати свій бізнес і стабільний дохід.
Обласний ветеранський простір та дружини Янголів планують і надалі організовувати освітні курси з підприємництва та профорієнтації. Відзначають значний попит на такі програми серед ветеранів і родин загиблих військових. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.